Один з наших однокласників сказав, є можливість побухати в мене вдома. І все, це дуже круто, насправді, в такий вік дуже прикольно. І от так сталося, що я випивав алкоголь, а тоді була така популярна тема, щоб не спалитися, ми просто взяли дволітрову колу, наполовину вилили і долили туди повністю решту горілки. І получився такий коктейль, який просто ходив. Все, і так сталося, що я добряче випив, але комунікував з одною дівчиною на дивані, дуже чітко.
Будь ласка.
Да, я покажу.
Yes, of course.
Да. Коротше, все, ми комунікуємо, все дуже чітко. Будемо, напевно, зараз цілуватися. Що ми будемо зараз цілуватися, і все дуже близько. Але я розумію, що алкоголь починає діяти, і я починаю тухнути трошки. І я от біля неї тако сижу, але от я рухаюся не в цьому напрямку, а рухаюся от в такому напрямку. Типу, я вже тако, типу, я вже так.
Типа хоче втікти.
Типа, Юля, типа, Юля.
Як слимак. Рак, рак. І що робила Юля в той час?
І все. І слава Богу, що на тій тусі був мій кент. Дуже класний кент. Він бачить, що я біля дівчини, і в мене могло би вже все получитися, але я тухну. І він бере мені, і мені допомагає. Бере так мою руку, отак, і отако бере мене і складає під диван. Отак от. Під той диван, під яким ми сиділи.
А як же він допоміг тобі?
Щоб він не впав, мається на увазі.
То я тут. І він, да, і він сідає до неї, а я лежу.
А, хороший друг.
Я лежу. Я, коротше, я лежу, а я, типу, мені вже дуже, типу, це, і я, типу...
Ай-яй-яй.
Ну, я просто лежу, і я бачу, як от ноги між собою вже там пересікаються, їхні ноги. І я розумію, ти, сука, ти мою дівчину, прямо зараз. А я нічого не можу зробити, я, бля, просто заручник цих ситуацій. Отак я втратив друга і кохання в один.